У минулому столітті дітей лякали не бабаєм, а чекістами. Саме ця злочинна організація, яка у різні часи по-різному називалася, стала синонімом до великого терору. Адже віддавна Росією керували маньяки у формі. Дивіться далі на каналі Мандарин Медіа, як відомий кадебіст Вовочка добрався до трона. Ми пояснимо, чому ленінські чекісти та путінські ФСБшники – це одне й те саме, але у різних епохах. Сьогодні на Росії існує така естрадно-циркова організація, як Федеральна служба безпеки. Свої гастролі вони дають як в Ерефії, так і за її кордонами. Щупальця ФСБшників лізуть скрізь, куди лише можуть дотягнутися. А все тому, що ця служба – пра-пра-правнучка Всеросійської надзвичайної комісії.
Я это ты, ты это я.
Праматір майбутніх садистів з'явилася у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році після жовтневого перевороту. Перед чекістами ставили ключові завдання – боротися з опозиційними та контрреволюційними елементами, а також забезпечувати безпеку молодої радянської влади. По суті, це кишенькові силовики Леніна. Їхнім ватажком став Фелікс Дзержинський.
Политический вопрос теперь вплотную подходит к военному.
Офіс чекістів знаходився на Лубянці. Саме тут нині базується і Ф С Б. Але про все за порядком. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році з'явився декрет «Социалистическое отечество в опасности». Восьмий пункт – це буквально про масові вбивства без суда та слідства. У серпні того ж року на Леніна було здійснено замах. Після невдалої спроби Фані Каплан вийшов декрет про червоний терор.
Но эти недостатки можно устранить.
Це і стало початком страшних звірств комуністів проти невинних людей. Газети майоріли цинічними заголовками «Да здравствует красный террор!». Вони не соромилися називати речі своїми іменами. Із тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять другий роки жертвами чекістів стали приблизно два мільйони осіб. Після того, як червоні вмилися кров'ю, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році сформувався «Совок». Замість В Н К на арену вийшла нібито нова організація «Державне політичне управління», але під проводом старого Фелікса Дзержинського. Чим монстр Д П У лише не займався – і відловом безпритульної дітвори, і охороною залізниць, і карним розшуком.
Отсутствие у вас судимости – это не ваша заслуга, а наша недоработка.
У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році новостворений Народний комісаріат внутрішніх справ поглинув і Д П У. Усі ці утворення нагадують ракову пухлину, яка збільшувала свої повноваження на кожній стадії розвитку, поки С Р С Р не опинився в її тенетах.
ен ка ве ес контролювали усе – від кордонів до смертей та шлюбів. От тільки заправляли всім цим котлом павуків неосвічені жорстокі тирани із комплексами неповноцінності.
Подлость, гадость, преступники!
На чолі організації став такий собі Генріх Ягода, пудель диктатора Сталіна. Він не був талановитим чи розумним. Свою кар'єру йому вдалося побудувати завдяки родинним зв'язкам зі Свердловими. Троцький поетично називав Ягоду старанним нікчемою, і цим, у принципі, можна описати весь його шлях. Після смерті родича йому знадобилося вміння догоджати та плести інтриги. Ягода підтримав Сталіна у розпал його війни з Троцьким та Зинов'євим. Це він створив табори смерті, загальновідомі усім як ГУЛАГ. До моменту смерті сталінського кишенькового карателя у цих таборах було приблизно два мільйони осіб. Чекіст прославився також репресіями проти військових колишньої царської армії, які перейшли на бік червоних. До слова, його ненавиділа сама партія, адже він був шпигуном, який про все і усіх докладав Сталіну. Урешті тирана розстріляли.
Прощай, давай не будем плакать.
А на його місце прийшов автор сфабрикованої справи кривавий нарком Микола Єжов. Це головний організатор і виконавець чисток Сталіна. Новий цербер, як і Ягода, нічим особливим не відрізнявся. Коленька був низенький, неосвічений, без особливої краси та харизми. Він закінчив два класи і казав, що його освіта не закінчена нижче. На посаду голови ен ка ве ес прийшов у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році після зміщення Ягоди і одразу почав криваві чистки у лавах своїх. За даними істориків, із жовтня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року до серпня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого арештували дві тисячі двісті сімдесят трьох співробітників держбезпеки. Дійшло до того, що в республіки області розіслали, скількох треба арештувати, а скількох розстріляти. Єжовщина відзначилася арештом одного мільйона трьохсот сімдесяти двох тисяч людей та розстрілом шістсот вісімдесят однієї тисячі. Отож почав він із ліквідації чекістів, а закінчив масовими вбивствами та репресіями всіх і вся. Правосуддя не існувало, лише доноси і кров. Зрештою, його теж перемолола репресивна машина.
Как аукнется, так и откликнется.
Наступним став Лаврентій Берія. Про нього відомо чимало, але слід нагадати, що саме цей нарком керував створенням атомної бомби. Ігор Курчатов казав, що при собі Берія носив блокнот, де він прописав покарання для кожного, якщо проєкт провалиться. Свою кар'єру починав із того, що тримав усе Закавказзя. Історики розповідають, що коли Сталін відпочивав у Абхазії, на нього скоїли два замахи. Врятував усатого Берія. Але існує версія, що замахи організовував теж майбутній нарком внутрішніх справ, аби вислужитися. У часи Єжова він проводив чистки у Грузії та Вірменії.
Кажуть, що зрештою кривавий Сталін хотів позбутися і Берії і запустив традиційну многоходовочку, але склеїв ласти швидше. Після смерті Сталіна влада ненадовго сконцентрувалась у руках Берії. Згодом його теж розстріляли.
Расстрелять!
Як не називайте чекістів, В Н К, Д П У, Н К В С чи ще якось, незмінним лишалось одне – методи. В арсеналі були усі можливі знущання та збочення, аби змусити людей говорити та підписувати те, що треба. ен ка ве есники гасили цигарки об шкіру, не давали спати, морили голодом, били, закривали у шафах, кидали в ями, водили з допиту на допит, знущалися над дітьми тощо. Використовували також і тортури середніх віків. Наприклад, кидали в металеву трубу пацюка, заварювали один бік і приставляли до грудної клітки жертви. Трубу нагрівали, а пацюк прогризав тіло людини. Катували усіх – і чоловіків, і жінок, і дітей. Жінок у таборах гвалтували, били, змушували по кілька діб нерухомо сидіти, розстрілювали. Хворої фантазії вистачало на всіх. Займалися масовими вбивствами кати. Одним із таких був Михайло Матвєєв. Він виконував вироки, а простіше сказати, розстрілював тих, на кого вказувала комуністична система. Саме Матвєєв знищив цвіт української нації. В урочищі Сандармох тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року кат власноруч застрелив тисяча сто одинадцять в'язнів Соловків. Серед репресованих драматург Микола Куліш, історик Матвій Яворський, неокласик Микола Зеров, режисер Лесь Курбас та багато інших. Невблаганний кат Матвєєв стріляв в упор у потилицю зі свого револьвера. Перед тим жертв могли жорстоко бити. Убивця чекав на них на дні глибокої ями, де й виконував чорну роботу. Подібні до Матвієва моральні виродки влаштували страту, що відома як Катинський злочин. Це був особливий наказ – убити приблизно двадцять тисяч поляків, яких узяли у полон у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. А тоді таємним наказом номер нуль нуль один три шість п'ять усіх нагородили та видали по вісімсот рубликів за виконання. Взагалі, відморозків часів чисток часто винагороджували орденами, грошима та іншими плюшками. Робили усе, аби заохотити фабрикувати справи, ловити невинних, катувати та вбивати. У сучасній Росії є окрема каста персонажів, які готові будь-що виправдати. Аморалізм ес ер ес ер, особливо дії Йосипа Сталіна та ен ка ве ес. До прикладу, подивимося на комрад-інфлюенсера Дмитра Пучкова, актора озвучки та автора відомого гоблінського перекладу кінострічок.
Тащи свиней. Ну что?
Отже, Пучков вважає, що той факт, що за часів Джугашвілі під репресивну машину потрапили два відсотки від чотирьохсотмільйонного населення Союзу, це не привід називати той період кривавим.
В Советском Союзе проживало четыреста миллионов человек. Репрессиям подверглось два с половиной процента.
Если вы из них возьмете, что, ну, вот просто переборщите, что половина была наказана ни за что, то это получится одна целая двадцать пять сотых процента. Как вы считаете, вот это одна целая двадцать пять сотых процента, она вот черным покрывалом накрыла всю страну, реки крови и фургоны с надписью «Мясо».
При цьому Гоблін у своїх інтерв'ю доводить зовсім іншу істину. Не повірите, але схоже, що навіть у питаннях в'язниць чи репресій винен Захід. Наприклад, кілька років тому, чи то жартома, чи ні, цей бравий камрад повідомив, що місця для обмеження свободи людини – це взагалі не руський винахід.
Это вообще их изобретение. В России ничего нет. Даже само слово «тюрьма» – это корней не знаю, но, скорее всего, это от немецкого «турм», то есть башня. Для того, чтобы организовать тюрьмы, государство должно быть сильно богатое.
На думку пропагандиста, на Росії завжди вирішували це питання на місці. Мовляв, отримав одразу на горіхи і вільний.
Все русские правды, там тебя выпороть, отрубить руку, ногу, убить еще что-нибудь или деньги заплати в конце концов. Даже когда у нас тюрьмы уже появились, то сидельцев, как правило, можно было отпустить в город. Пойдешь там денег насобираешь, или жратвы, или чтобы они через решетки там руки к прохожим тянули, там подайте чего-нибудь пожрать, потому что содержать это дорого. Америка страна богатая. То есть, когда англичане массово побежали за океан, то они самые прогрессивные идеи с собой уносили туда. Как только барак, там сразу начинаются всякие излишества. Нас каждый день мордуют уголовники, и главный врач зовет к себе в любовники. Все эти западенцы, они всю жизнь выли, что о, это использование рабского труда. Начать с того, что всем зэкам за это платят зарплаты.
Але на питання співбесідника, чи могла людина уникнути цієї праці, відповідь Пучкова була типовою для всіх сталіністів.
Ну, некоторые могли, то есть оно не так происходило. Я боюсь, что мы просто углубимся в понимание наших гулагов. Ну, типа, вор в законе, он не работает. И блатной не работает. За него работают мужики. А администрация на это может смотреть сквозь пальцы.
Но ведь все равно получается.
А может и не смотреть, может вывести на построение, кто отказывается от работы, шаг вперед, вышли, башку прострелили сразу. Еще желающие есть? Нет. Приступили к работе.
Ну, звичайно, це ж очевидно. Блатна субкультура у поєднанні з сталінською кровожерливістю виправдовує будь-який маразм. Нові поняття добра і зла сучасної Росії.
В Америке сразу тебя за любое нарушение тебя сажают именно в тюрьму. Колхоз тюремного типа.
Куда негров загоняли пачками просто, как обычно, ни за что. А там заставляли работать.
Чому пропагандистам настільки начхати на власних людей, а показова обуреність заокеанською системою не дає спокою сучасним неонацистам? Питання риторичне.
Нет, вообще не отличаешь, да? Ну, либо ты дурак, либо ты пропагандист проплаченный, который вот эти помои сочиняет и вываливает на публику. А скорее и то, и другое вместе.
Відкидати будь-які звинувачення у бік страни Совєтів і заперечувати злочини – улюблена звичка, яка нікуди не зникла і після розпаду ес ер ес ер. Мовляв, усе вигадали вороги.
Но если вы, у вас представление о Советском Союзе строится по сборнику сказок «Архипелаг ГУЛАГ», откровенная брехня, не выдерживает, там, не выдерживающая не то, что никакой критики, это вообще бред сумасшедшего.
Нагадаємо, автор архіпелагу ГУЛАГ Олександр Солженіцин, мабуть, найвідоміший в'язень совісті тих часів. Попри те, що його історія мало чим відрізняється від сотень тисяч інших репресованих, Солженіцина вирізняв талант красиво переносити всі пережиті події на папір. Його образ в очах Заходу є класичним архетипом в'язня, який піддався тиску з боку ен ка ве ес, а згодом і ка де бе. За свої роботи він отримав Нобелівську премію з літератури та став іконою антирадянського руху. Хоча історія Олександра Солженіцина – це типовий приклад росіянина зі стокгольмським синдромом. Імперець із симпатіями до країни, яка спочатку розорила його родину, згодом відправила на війну, а після ув'язнила, рабськи експлуатувала та все життя цькувала. Тим не менш, Солженіцин дуже жалкував про розпад совка.
Ничего не понимаю.
Ну, вас лечить надо. Это медицинское лечение. Надо таблетками кормить для начала, потому что у вас с психикой непорядок.
Жалкувати про розпад страни Совєтів дуже любить і один приятель Солженіцина. Цікава дружба, ви так не вважаєте? Особливо враховуючи той факт, що Путін виліз із спадкоємця структури, що, власне, і намагалася знищити Солженіцина, з ка де бе.
Подслушивать нехорошо. Я э, усвоил это еще со времени работы в ка гэ бэ, завязал с этим делом. Вы знаете, что э, мое первое место работы было ка гэ бэ эс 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 эр, внешняя разведка. И нас там воспитывали в определенном, определенным образом.
Із тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки майбутній диктатор працював у Дрездені. Поїхав до Німеччини як співробітник ка де бе. У вісімдесят дев'ятому його навіть нагородили медаллю за видатні заслуги перед Національною народною армією ен де ер. Хоча сам Путін казав, що у Дрездені лише пив пиво. Тож, за які заслуги отримав цяцьку, неясно. Також казав, що, мовляв, результати його трудової діяльності є в архівах Штазі. Але насправді історія каже, що більшість документів було знищено. До речі, у Дрездені знайшли перепустку Путіна у Міністерство державної безпеки ен де ер. Не доведено, що він був агентом цього органу, але доступ мав.
Є версія, що Путін займався контрабандою технологій, а ще мріяв отримати інформацію про отруту, яка не залишає в організмі слідів. Подейкують, що за свою кар'єру силовика він встиг і повербувати іноземців. По суті, Путін – це реванш кадебістів, які хотіли захопити владу в свої руки. Так як колись при В Н К, як при Д П У, як при ен ка ве ес.
Это Россия!
У різних біографіях Путіна зображують по-своєму, але найбільш точно його описав однокурсник Юрій Швець під час інтерв'ю. За його даними, Путін ніколи не був розвідником. Більше того, Путін не відрізнявся ані талантами, ані розумом. Саме тому йому довірили провінційний відділ ка де бе у Ленінграді.
Хочется не плакать, а реветь хочется.
В его обязанности директора Дома дружбы эс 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 эр гэ дэ эр входило накрыть поляну для высокопоставленных товарищей из Москвы, накормить, напоить, отоварить в местных магазинах, опять накрыть поляну, погрузить бесчувственные тела в самолет и отправить обратно в Москву. Вот и вся разведработа Путина в гэ дэ эр, розповідав Швець. За словами екс-кадебіста, Путіна називали окурком, блідою моллю та ботоксом. Усі також знають про його комплекси, зокрема й через зріст. У розвідку його відправити не могли, адже в очах читалося «Завербуй мене». І його таки завербували, але свої. Тож уже більше двадцяти років він покірно служить в обмін на підтримку та хоч якесь визнання, хоча й дуже сумнівне. Тому що владу сіра миша Вовочка любив завжди. Кадебіст Жирнов розповідав, що той обожнював допити. До речі, після повернення з Дрездену серед його друзів виявилися й кримінальні авторитети – контрабандисти, фарцовщики, нелегальні торговці іконами та інший цвіт російської нації. Скажи мені, хто твій друг?
Я тебе скажу, кто ты. Есть такая поговорка.
Після розпаду ес ер ес ер Захід був упевнений, що епоха зла залишилась у минулому. На зміну ка де бе з'явилася абсолютно нова силова структура. Наказом Бориса Єльцина було створено Міністерство безпеки Російської Федерації. Після чергової чарчини Борис вирішив змінити назву на Федеральна служба контррозвідки. Але і тут щось пішло не так. І знову нова назва. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому відомство отримало назву еф ес бе. Але, як лайно не називай, користі від нього більше не стане. Усе ті самі оперативники, агентурна мережа і матеріально-технічна база ка ге бе. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році структуру очолив колишній агент Міль. Того ж року кілька агентів структури на чолі з Олександром Литвиненком оприлюднили інформацію про темні справи еф ес бе. Зокрема, про ціль відомства ліквідувати Бориса Березовського. А вже через кілька років Литвиненко випустив книгу «еф ес бе підриває Росію», за яку колишнього агента отруїли полонієм. Як ми пам'ятаємо, залякування – улюблений спосіб тримати населення у єжових рукавицях ще за часів ен ка ве ес. У цій книзі детально описуються уже знайомі методи, але з більш сучасним відтінком.
Наприклад, організація терористичних актів тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року із підривом житлових будинків або проведення операцій під чужим прапором. Завдяки цьому Еф Ес Бе буквально вбили не тільки мирне населення, але й двох зайців відразу. Електорат залякали і рейтинг Володі Путіна підняли. А вже за рік його було обрано президентом. Ще й із Литвиненка не встигли зробити нового Солженіцина. Піарники у Еф Ес Бе такі собі, але варто зізнатись, що їхня методологія є доволі ефективною. Якщо діду бракує рейтингу, він не нехтує знову і знову користуватися послугами своєї піар-команди у Нордості, Беслані, у метро, аеропорті, Крокус-Сіті-Холі та у Білгородському під'їзді. За роки Еф Ес Бе не просто масштабували свою діяльність у Ер Еф та за кордоном. Ні, цитадель зла тепер має вплив по всьому світу завдяки цифровим технологіям. Фабрика тролів для формування суспільної думки будь-якої країни у поєднанні зі штучним інтелектом спричинили нову епоху терору у світі. Її наслідки ми бачимо на прикладі приходу до влади проросійських сил в Угорщині, Словаччині, а можливо, і в С Ш А. Можна з упевненістю сказати, що світ перегорнув нову сторінку історії. І на зміну фізичним репресіям з'явився надійний спосіб – деградація населення. Після чого з ними можна робити усе, що завгодно.